Збитих ракет і літаків, якими російські злочинці атакують українські міста, буде більше. Так головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський прокоментував появу в Україні винищувачів F шістнадцять. Він зауважив, що застосування сучасних літаків допоможе зберегти життя українських військових і подякував союзникам за надання винищувачів. Нагадаю, прибуття до України літаків F шістнадцять напередодні підтвердив президент Зеленський.
F шістнадцять, нагадаємо, це багатофункціональний надзвуковий винищувач-бомбардувальник американського виробництва. За кількістю випущених машин понад чотири тисячі шістсот. Він займає перше місце у світі. F шістнадцять використовує майже всю лінійку авіаційного озброєння країн НАТО від некерованих бомб до високоточних ракет. За допомогою F шістнадцять Україна зможе захистити тилові райони від російських крилатих ракет. Завдяки потужним протикорабельним засобам наша авіація контролюватиме Чорне море, а ракети повітря-повітря з дальністю до ста вісімдесяти кілометрів не дадуть ворожим літакам наблизитися на дистанцію атаки керованими авіабомбами. За оцінками командування повітряних сил України, навіть одна ескадрилія, а це від дванадцяти до шістнадцяти літаків, вже змусить ворога замислитися, а три-чотири ескадрилії дадуть змогу здобути перевагу в повітрі на окремому напрямку.
Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, доповнюйте нашу інформацію, що дадуть Україні F шістнадцять в тій кількості, в якій вони, звичайно, є на зараз. До кінця року їх буде більше. І як вони поміняють, зокрема, всю систему протиповітряної оборони України, повітряні сили. Просто ще раз користуючись нагодою, хочу привітати. Вони вчора святкували двадцять років, і їм шалена дяка за те, що ми живі, от можемо з вами зараз розмовляти.
Так, вони дійсно будуть допомагати засобам протиповітряної оборони знищувати повітряні об'єкти, які є засобами ураження з боку російських окупантів, але не всю номенклатуру. В тій кількості, в якій вони будуть використовуватися, це окремо взяті будуть напрямки повітряного перехоплення ворожих засобів ураження, які обмежуються, наприклад, такими засобами, як крилата ракета дозвукового типу. Тобто для перехоплення Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять або К Р М Б «Калібр», так, вони цілком для цього придатні. Також вони можуть використовуватись для перехоплення «Шахед сто тридцять шість», хоча там є свої ризики, оскільки «Шахед сто тридцять шість» – це досить повільна ціль для F шістнадцять, і тому по ним треба буде працювати або на віддаленні, або в близькому бою, використовуючи автоматичну гармату. Тому все ж таки краще на віддаленні, але невідомо, як дійсно наскільки ефективно будуть саме малого радіусу дії ракети в даному випадку відпрацьовувати по таким об'єктам, як «Шахед сто тридцять шість». В принципі, ці літаки можуть бути використані також для знищення Су тридцять чотири, основних носіїв коригованих авіаційних бомб.
І діяти точково і полокаційно, тобто не вони одночасно не будуть підтримувати всю лінію боєзіткнення, ми це розуміємо, тому що їх поки що замало. Ну і звісно ж вони можуть бути сконцентровані для окремо взятих операцій на якійсь окремій ділянці, щоб максимально сприяти успішним діям Сил оборони України саме на цих окремо взятих ділянках. Коли їх стане більше, звісно ж, тоді буде і ареал дії значно розширений.
Зараз хочемо додати інформацію для безпосередньо наших глядачів. Воїни сорок четвертої окремої механізованої бригади потребують квадрокоптера Mavic три. З його допомогою зможуть ефективніше вистежувати і нищити ворога. На придбання необхідного апарату оголосили збір у сто шістдесят п'ять тисяч гривень. Підтримати воїнів можна, перерахувавши кошти за ку ар кодом, який зараз глядачі бачать на екрані. Також ми публікуємо номер карти. Ви впродовж глядачам, я зараз звертаюсь до вас, ви впродовж нашої розмови із Олександром Коваленком можете допомогти нашим захисникам. Пане Олександре, повертаючись до розмови, в Криму усього п'ять військових аеродромів. Два з них фактично залишилися без літаків. Це росіяни так реагують на появу F шістнадцять в Україні?
Не тільки, не тільки F шістнадцять, бо ми ж бачили, як починаючи з фактично другої половини квітня цього року по російським аеродромам, які базуються на тимчасово окупованому півострові Крим, почало прилітати. І спочатку прилітали це балістичні ракети «Атакамс», вони виносили саме компоненту великого радіусу дії як засобів протиповітряної оборони. Зараз вже прилітає дозвуково, дозвуковий компонент і навіть дрони «Камікадзе», які запускаються з території України саме в напрямку тимчасово окупованого півострова Крим. Тобто зараз в дві тисячі двадцять четвертому році відбувається той процес щодо аеродромів та російської тактичної авіації в Криму, який відбувався свого часу в двадцять третьому році стосовно щодо Чорноморської флотилії. Створюються умови, щоб їм там було екстремально небезпечно знаходитись. І дійсно вони намагаються евакуювати свою авіацію зараз з Криму. Я не дивуюся, якщо до кінця дві тисячі двадцять четвертого року з російської авіації в Криму станеться те ж саме, що і з російським флотом в двадцять третьому. Вони течуть з півострова. І от коли на півострові не буде працювати, ну, фактично там не буде флоту, там не буде тактичної авіації, там не буде повноцінної П П О, ось тоді а, можна говорити про високоефективне використання F шістнадцять для виконання інших точкових філігранних задач по півострову.
За російською класикою тут хочеться додати, що коли там нічого із перерахованого вами не залишиться, залишиться телебачення, але і над цим ми в тому числі теж медійники працюємо.